Вітаю вас, шановні пані та панове! Українська компанія «Мономах» відома не тільки своїми класичними чаями, а й неймовірно яскравими, оригінальними смаками спеціальної колекції чаїв «Lovare». Виробник «Мономах» існує вже більше двадцяти п'яти років. І за цей час він завоював популярність споживачів завдяки якісній, оригінальній та смачній продукції на будь-який смак. Фабрика займається переробкою та фасуванням найкращої сировини елітних сортів рослин з плантації світових чаївництв усього світу, щоб запропонувати споживачам товар найліпшої якості та смаку. Колекція чаїв під брендом «Lovare» – це класичні та міксові суміші рослин та фруктів в індивідуальних пакетиках. До складу входять найкращі сорти чорного та зеленого чаю, пелюстки волошки, сафлору, календули, троянди, плоди шипшини, суниці, яблуні, полуниці, ананас, персик, цедра апельсина. Продукція під брендом «Lovare» – це неперевершені яскраві смаки, бездоганна якість та величезний вибір найрізноманітніших варіантів улюблених чаїв. Завдяки цій яскравій подарунковій упаковці та доступній ціні вони користуються попитом не тільки в Україні, а й в Європі. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.